Було так багато разів. Колись е, моє тиск, артеріальний тиск почав стрибати, і я пішла в лікарню, я не молилася е, за зцілення. Ну, всі казали, треба йти в лікарню. Я пішла в лікарню, лікар посадив мене на монотерапію, хоча зараз я знаю, що ну, то були стрибки і то було не критично. Але монотерапія – це коли ти все життя повинен пити таблетки. І я розуміла, що ці таблетки не діють добре. Тобто мій тиск все продовжував підніматися, моє серце погано працювало, і в мене вже таке було, що артеріальний тиск був щось там двісті на сто п'ятдесят, і, і ми вже не знали з чоловіком, що його робити. І, і це було погано. І потім я почала молитися, і Бог мені сказав, будемо спригувати. Розумієте? Дивіться, я зараз нікого не агітую, киньте пити лікарства. Ні за що, ні за що, ні за що. Вам треба це вирішувати з Богом. І оцей час, коли мені Бог сказав, будемо спригувати. Це не було так, що сьогодні я пила таблетки, а завтра ні. Ні, це було десь півроку. І Бог почав мені давати інформацію, що повинна альтернатива, мені потрібно потихеньку почати тренуватися. І я е, робила фізичні навантаження, але дуже повільно, потихеньку. Бог почав звертати мою увагу, що треба повністю змінити їжу. Я не буду вам казати, що не їжте м'ясо чи їжте м'ясо, робіть те, що скаже вам Господь. Але з чого Бог почав, Він сказав, перестань їсти ковбасу. Розумієте, ковбаса – це те, що там ну, багато, багато, багато добавок. І коли я е, їла навіть варенку, я відчувала себе гірше, чим коли я їла не варенку. І от е, потім Бог повів е, нас пити багато води, потім Бог повів нас поступово звільнюватися від солодкого. Так, ми іноді можемо дозволити собі, але це не те, що як чай, то це обов'язково печенько, або піроженко, або зефірка, і конфети, і, і цілими днями, от, розумієте? Потім ми переставали їсти багато жареного. Ну, розумієте, і це все була дія Господа. І зараз я відчуваю себе чудово, я відчуваю себе набагато краще.